Основи здоров'я закладаються в період дошкільного дитинства. Тож збереження та зміцнення здоров'я кожного малюка є одним із пріоритетних завдань педагогічного колективу нашого дошкільного закладу. У садочку створена відповідна матеріально-технічна база з фізичного виховання. Поряд із традиційними формами фізкультурно-оздоровчої роботи використовуємо інноваційні, наприклад, фітбол-гімнастику, яку почали впроваджувати в роботу дошкільного закладу з дві тисячі одинадцятого року. Виконання дітьми вправ на великих м'ячах фітболах сприяє зміцненню різних груп м'язів, тренуванню дихальної та серцево-судинної системи, формуванню правильної постави, вдосконаленню функцій рівноваги. Властивості гімнастичних м'ячів допомагають створювати позитивну емоційну атмосферу під час проведення занять з фізичного виховання, викликають жвавий інтерес у дітей до виконання фізичних вправ і рухів.
Фітбол-гімнастику використовуємо в усіх дошкільних групах, починаючи з молодшої, де в ігровій формі ознайомлюємо дітей з формою та фізичними властивостями м'яча. Діти з великим задоволенням виконують вправи на фітболах, отримуючи позитивні емоції, що спонукає малюків багато разів повторювати один і той же рух, тим самим сприяючи якісному закріпленню, покращенню рухових навичок, розвитку тривалості.
Зупинились. В іншу сторону побігли. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три. Зупинились. Хорошо, молодці, дітки. Побігли з колобками. Побігли. Ах, так, заховались. Не поспішай, не поспішай. Ну, стрибай, стрибай. І чекаємо, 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 чекаємо. За м'ячем побігли. Двумя руками беремо м'ячик, двумя руками і повертаємося.
В середній групі головне завдання – навчання технічно правильного виконання загальнорозвивальних вправ і розвитку рухової координації. Вводиться гімнастика, яка включає ряд фізичних вправ: пружинності гойдання на м'ячі, вправи лежачи на спині, на животі, для ніг.
Три, четыре. Себе поджали ножки. Да, и от себя пошли.
Також використовуємо індивідуальну допомогу дітям для уточнення посадки на фітболі, створення впевненості в успіху.
Виконуючи вправи з фітболами, у дітей поліпшується рухливість суглобів, підвищується емоційний стан та активність дитини для подальшої співпраці.
Ножками отталкиваемся и опускаемся.
У старшому дошкільному віці, коли діти вже вміють вільно діяти з фітболами, їх використовуємо в підбадьорливій ранковій та денній гімнастиці, веселих естафетах, дозвіллях, розвагах, святах. Працюючи з батьками по впровадженню здоров'язберігаючих технологій, використовуємо такі форми, як спільні дозвілля, майстер-класи, тренінги з виконання ігрових вправ, завдань на фітболах-м'ячах в дитячо-батьківській парі, індивідуальний показ техніки виконання вправ на фітболах. Такий підхід сприяє емоційному зближенню педагогів, батьків та дітей, забезпечує комфортні умови для формування і підтримки здоров'я дошкільнят.